Добрий день! Хочу показати вам варіант е, фабричної кухні в бюджетному сегменті, але дуже гарної якості. У нас е, новий колір іде, шовковистий камінь, дуже гарно виглядає в класичному світлому кольорі. Загальний розмір нашої кухні два на сто вісімдесят п'ять. Це розмір разом з плитою і зі всіма тумбами. Висота навісних шаф сімдесят два сантиметри, напольні йдуть стандартні вісімдесят п'ять. В цій кухні у нас Д С П матові фасади, можемо замовити лакові глянцеві, можемо замовити другий колір фасадів, можемо замовити ручки другого зразочку або торкнись відкрий. Замовляємо стільницю висотою тридцять два сантиметри або двадцять вісім. В цій кухні ми з людьми вибрали гарну міську тумбу під великі габаритні речі, під кастрюлі. Рядом у нас помістилася тумба під мийку, три шухлядочки, дві великі і одна маленька. І ліворуч від плити помістилась маленька тумба для мілочовки. Верхні шафи вибрали по розміру велику кутову, яка відкривається правою рукою для зручності, шафа під посуд, сушечка і тумба сороковочка ліворуч і велика тумба під наші всі речі біля плити. Ми при замовленні фабричної кухні не обмежені прямим або кутовим варіантом такого розміру. Ми замовляємо шафи верхні високої висоти, стандартної висоти, можемо замовити просто прямий варіант з чердаком, з надбудовою. Міняємо тумби, секції, колір, комбінацію, колір корпуса, ручки, все що завгодно. Фабричні бюджетні варіанти кухонь – це не значить стандартні фабричні. Можемо набрати практично на будь-який розмір і підібрати саме під ваш інтер'єр.